Держава теж реагує на питання кібератак, і є навіть закон України про основні засади забезпечення кібербезпеки України, і там є формулювання, визначення, що таке кібератака. Це навмисні дії в кіберпросторі, які призвели до порушення конфіденційності та цілісності інформації, використання об'єкта кібератаки як платформи для подальших кібератак, порушення безпеки та нормального функціонування технологічних систем. Тобто на сьогодні, попри те, що дуже багато людей думають, що воно все не врегульовано і там держава нічого не робить, і у нас з цим великі проблеми, все ж таки, ну, це не так. Значить, держава разом з нашими там різноманітними партнерами зробила немало для того, щоб захистити Україну від кібератак.